Всім привіт, друзі! Отже, Зеленський зробив резонансну заяву щодо бусифікації. Зеленський вперше висловився про бусифікацію і дав завдання Федорову. Президент України Володимир Зеленський доручив міністру оборони Михайлу Федорову розв'язати проблему так званої бусифікації. Глава держави назвав три ключові напрямки роботи міністра, серед яких також захист неба та реформа контрактів. Стоп, стоп, стоп. Тобто виходить, що раніше нам брехали про те, що бусифікації не існує і це все російське ІПСО? Так виходить. Бо раніше ж українська влада неодноразово заявляла, що ніякої бусифікації в Україні не існує, а все це просто вигадки російської пропаганди. Ось читаємо. Поширені в соціальних мережах відео, на яких нібито співробітники Т Ц К примусово затримують громадян, тобто бусифікують, є переважно російською інформаційно-психологічною операцією та підробками. Про це заявив Микита Потураєв, народний депутат від «Слуги народу» та голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики в інтерв'ю виданню «Телеграф». Микита Потураєв визнав, що окремі випадки порушення законодавства трапляються, відповідальні за це особи несуть покарання. Проте, на його думку, загальна картина, яку малює вірусний контент, є хибною. Нардеп послався на дані моніторингу громадських організацій, які використовували штучний інтелект для аналізу відео про Т Ц К. З'ясувалось, що майже всі такі відео – це підробка. Майже всі. Тобто або зняті не в Україні на тимчасово окупованих територіях, або взагалі створені за допомогою штучного інтелекту. Це просто діпфейки. І це проблема, сказав Потураєв. Ну або ось інше, давайте ще читаємо. Чому українцям варто відмовитись від термінів бусифікація і людолови? В З С У пояснили, в Україні необхідно виключити з повсякденного вжитку такі терміни, як бусифікація та людолови, оскільки вони є елементами російських інформаційно-психологічних операцій ІПСО. Про це заявив начальник управління комунікацій командування сухопутних військ Збройних сил України Віталій Саранцев в інтерв'ю Громадському. За його словами, ці вислови нав'язані російською пропагандою з метою дискредитації українських військових та нагнітання напруги у суспільстві. Такі слова, як от бусифікація, людолови – це все елементи російської ІПСО. Як би це зараз не звучало, адже російська ІПСО вже стає мемом. Проте це все дуже легко входить у наш вжиток, зазначив Саранцев. Що ж таке відбувається? Невже президент Зеленський став розповсюджувати російське ІПСО, даючи при цьому доручення міністру оборони щодо бусифікації? Куди ж дивиться С Б У?
Ну, а якщо серйозно, друзі, то звісно, що жодного припинення бусифікації не станеться. І те, що Зеленський вирішив публічно сьогодні зробити заяву на цю тему, свідчить лише про одне. А влада прекрасно розуміє, що людей ця проблема дуже сильно хвилює, бо через неї в суспільстві вже назріває соціальний вибух. А назріває він тому, що суспільство добре бачить, що ця війна давно стала війною лише для бідних. Бо якщо в тебе є гроші, або ти причетний до влади, то ти на війну не потрапиш. І суспільство добре бачить, що як би Зеленський не заявляв в тому ж таки інтерв'ю, от сьогодні, наприклад, ми не віддамо росіянам Донбас та Запорізьку атомну без бою. Всі прекрасно розуміють, що оці «ми» – це ж не Зеленський і не його друзі з дев'яносто п'ятого кварталу, і не Міндіч з Єрмаком, і не поліціянти, не прокурори чи депутати. За Донбас гинутимуть не вони, а прості українські чоловіки, яких ТЦКшники ловитимуть на вулицях, щодня лише посилюючи, посилюючи бусифікацію. І саме через це обурення в суспільстві все більше наростає. Ну а Зеленський, будучи актором, він дуже тонко відчуває настрої публіки і намагається на них зіграти. Зіграти лише і всього. І це ж йому не вперше робити такі акторські заяви, правда ж? Ви пам'ятаєте, наприклад, іншу? Ось цю.
Бо ми демократична держава, і ми повинні розвиватися. І ми захищаємо, ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава, тому що це парадокс. Ми воюємо за цінності європейські, і ми хочемо бути членом Європейського Союзу. Тому навіть воювати нам потрібно з такими цінностями.
І ось після цієї сумновідомої заяви Зеленського три роки тому все сталося в Україні абсолютно навпаки. І по всій країні ТЦКшники почали полювання на чоловіків. Тож нічого по-серйозному не зміниться і цього разу, бо подивіться, навіть вже в самій сьогоднішній новині є відповідь на це питання, а чи припинить влада бусифікацію? Бо Зеленський дав завдання Федорову розібратись з бусифікацією. Ну, а за якийсь час Федоров чесно може доповісти Зеленському. Пане президенте, я в усьому розібрався. Ну, і дійшов висновку, нам треба ловити ще більше людей. Запустимо програму «Є-бус». Відтепер кожен військовозобов'язаний зможе прямо в смартфоні вибрати зручний час і місце, де його можуть спакувати ТЦКшники. Ну, я, звісно, жартую, але ми вже бачимо, як після призначення Федорова міністром оборони міські ради в різних областях почали розсилати лікарням, ЦНАПам та іншим комунальним і державним установам вимоги одразу повідомляти в Т Ц К в разі, якщо до них прийде відвідувач мобілізаційного віку.
Про що я, до речі, нещодавно робив окреме відео на своєму каналі, подивіться, якщо ви раптом його ще не бачили. Ні, звісно, вони можуть ще поміняти вивіски на Т Ц К, вкотре е, їх перейменувавши, назвавши їх якимись там центрами рекрутингу, але по суті це нічого не змінить. Бо існує лише два способи комплектування війська – добровільний і примусовий. Все. Жодного третього способу не існує. Або людина йде в армію добровільно, влаштовуючись туди як на високооплачувану роботу, і при цьому її ще можуть не взяти, бо вона не має або потрібного досвіду, або відповідних професійних якостей. І в такому професійному добровільному війську немає ані дезертирів, ані алкоголіків, ані наркоманів, ані важкохворих. Бо якщо людина на своєму місці, то їй не цікаво тікати з високооплачуваної роботи, їй не цікаво пити і вживати наркотики. Ну а якщо держава, як сьогодні, вважає людину рабом, кріпаком, мобілізаційним ресурсом, ну тоді її ловлять як собаку, б'ють, принижують, залякують і погрозами змушують іти воювати на безкінечний термін. В той час як віп-ухилянти типу друзів Зеленського або всі, хто так чи інакше служить цьому режиму, живуть в тилу своє найкраще життя, казково збагачуючись. Ну тоді й не варто дивувати, що все більше українських мобілізованих тікає з війська або через страшну втому від війни, або навіть не потрапивши на фронт просто з навчальних центрів. І тому, коли зараз влада, і, зокрема міністр Федоров, очевидно спробують ще раз переставити ліжка в цьому борделі під назвою Т Ц К, я хочу, щоб вас не вводили в оману їхні псевдореформи. Бо, повторюсь, військо може бути або добровільним і професійним, і тоді в нас ще є шанс на перемогу в цій війні. Або якщо воно е, і далі лишатиметься примусовим, мобілізаційним, рабським, просто під іншою вивіскою. Ну, наприклад, ТЦКшникам там заборонять ловити людей, а доручать це робити тільки поліціянтам. Чи блокуватимуть там всі картки в разі неявки за повісткою. Це все одно нічого по суті не змінить. Примусове мобілізаційне комплектування Збройних сил приведе нас до катастрофи. Навіть якщо мобілізацію і назвуть рекрутингом. І коли я про це говорю, я спираюсь не лише на свій досвід служби в Збройних силах і участі в російсько-українській війні. Те, про що я кажу, кожен день підтверджує реальність. Бо коли українські пропагандисти нам кажуть, що в такій великій війні неможливо відмовитись від мобілізації, я просто прошу поглянути на карту бойових дій і подивитись, скільки ми втратили територій за останній час. Бо наш ворог з різних причин, політичних, соціальних, але все ж таки дійшов висновку, що військо треба комплектувати тільки тими, хто справді хоче воювати, і платити їм за це великі, ну, за російськими мірками, великі гроші.
Звісно, йти вбивати українців в Росії зголошуються здебільшого там алкоголіки, безробітні там, чи боржники банків, але вони роблять добровільний свідомий вибір. І ось результат. При приблизно співмірному розмірі армії росіяни місяць за місяцем просуваються вперед, а відтак рано чи пізно Зеленському доведеться підписувати мирну угоду на російських умовах. Можливо, після втрати решти Донбасу, можливо, навіть після втрати Запоріжжя чи частини Дніпропетровщини. Бо, як бачимо, українська влада не планує нічого змінювати в цій війні, ані менше красти, ані припинити бусифікацію і мобілізацію, яка веде українське військо до поразки, а країну до капітуляції. Ось такі новини, друзі. Підпишіться, будь ласка, на мій Telegram-канал, де я повідомляю більше резонансної інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Та поділіться, будь ласка, цим відео, якщо вважаєте його важливим і цікавим. Бережіть себе і на все добре.